Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття. Тема нашого заняття з довкілля У світі є країна, що має назву Україна. Живу тут сильні, щирі, добрі люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, степи і поля. Всі ми різні, народилися в різних містах і селах нашої України. Ми маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем. Поліцейським, пожежним, пілотом, будівельником, фермером. Школярі ходять до школи, а до шкільнята дитячий садок. Хтось з українців вміє грати в футбол, хтось вміє співати, хтось мріє малювати, а у когось вже мрія здійснилась. А хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід. Хтось врятував багато тварин, хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що об'єднує нас всіх разом. І маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода. Та те, що ми є українцями. Гідність та воля це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитись до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє нашої країни.